Благодійний футбольний матч у межах міського марафону "Єднаймося заради перемоги КР" провів Палац дитячо-юнацької творчості Центрально-міського району. Вихованці гуртка "Футбол" ганяли м'яч, а глядачі донатили на пікапи для криворізьких захисників. Це був завершальний захід благодійного марафону.
Гурток з футболом ми займаємося вже багатько років і вирішили допомогти ВСУ, щоб зібрати гроші на пікапи. Проводимо турнір з футболу.
Юні любителі футболу під головуванням тренера Анатолія Вайсмана грали на стадіоні ліцею академічного спрямування "Міжнародні перспективи". Підлітків об'єднує спільне захоплення цим видом спорту.
Ми сьогодні граємо в футбол і збираємо на автівку героям, щоб ближче настала перемога. Я хочу стати футболістом і грати в команді «Динамо Київ».
Я займаюся футболом з літа і хочу <laughs> грати в футбол. Мені це подобається. Закінчується спортивний благотиждень і сподіваюся, що ми сьогодні переможемо.